Перше, що каже, це ні, це неправда, це сон, напевно. Тобто мозок починає захищатись. Це ти з кожним разом розумієш, та це сон, це сон, це сон. А в якийсь момент до тебе приходить розуміння, що це не сон, це реальність. І наступає момент, коли вже, ну, ти розумієш, що все. Тобто я пам'ятаю, сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати мене, Вікторія, яка ззаді сиділа. Щоб легеня не сплюснулась, пневмоторакса не було. І я з, ну, вчасно військові мене витащили і так далі, що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політравма на світі, де мене одночасно декілька хірургів могли оперувати, і це мене також врятувало. Ну, плюс українські лікарі. Так от, момент, коли ти помираєш уже, відчуття, оказується, що це колись закінчиться. Тобто ти живеш, спиш, їш, сиш, засипаєш, просипаєшся, там щось страдаєш, десь радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац, і кіна далі не буде. Штори в театрі закриються, і продовження нема. І його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя, з- зі своєю мовою, зі своїми близькими оточенням, зі своїми можливостями і так далі. Тобто а, п- приходить понімання, що дев'яносто дев'ять відсотків твоїх проблем повна херня, типу у мене там нема мерса, чи у мене муж не мільярдер, чи у мене нема карт'є, просто гоніва, понял? Дичь. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за счет того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. Понял? І в цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це, це просто жесть. Прощаєшся, з Богом розговариваєш, віриш, не віриш, в той момент починаєш вірити. Ну, я казав, у мене у самого біблійна освіта, я вірю в Бога, але в той момент дуже все міняється. І уявлення за релігію, і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було в мене ніяких ні ангелів, ні, ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу, не показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся, і враження було, що наче так і мало бути, але ну, пізніше я розумів, що це чудо, бо я взагалі не мав вижити. І встати на ноги, і так далі. Тобто це диво взагалі, що я вижив, а то, що я ще так функціоную, як зараз, це взагалі чудеса. І дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевертається. Ти, типа, помер, твоє життя підтримують апарати, ну я на апаратах лежав. І не було ніяких ні ангелів, нічого, при тому, що ти віруючий і так далі.